Привіт! Я Енді Літ, і це базові механіки шалених світів. В шалених світах удача важлива, але у тебе також є й можливість вплинути на неї за допомогою таланів. Кожну ігрову сесію персонажі гравців починають з трьома таланами, спеціальними жетонами, які розширюють твої можливості. Ігромайстер починає гру з одним таланом за кожного персонажа гравців, а кожна його козирна карта має власні два талани. Ігромайстер також може винагородити тебе таланом за хороший відіграш персонажа, спробу вчинити героїчно чи може просто за хороший жарт, хто зна. Тим більше, що варіантів використання талану достатньо. За допомогою таланів можна перекинути перевірку риси. Причому раджу запам'ятати чи записати результат попереднього кидка, адже ти обираєш кращий результат з двох. Козирна кістка теж перекидується, єдиним винятком є критична невдача, за якою ти просто мусиш прийняти результат. Також талант дозволяє миттєво позбутися шоку навіть під час чужої дії, або поглинути ушкодження. Для цього тобі слід здійснити перевірку витримки. Кожен успіх та надмір зменшує кількість завданих атакою ран на одну. Якщо ти поглинеш всі рани, то навіть не станеш шокованим. Зауважу, що технічно, коли здійснюєш кидок витримки, рани від цієї атаки ще не нанесені, тому вони не дають штраф до перевірки, це слід враховувати. Крім того, ти можеш витратити талант на те, щоб взяти нову картку дії після того, як всі вже визначили ініціативу, або ж перекинути кістки ушкоджень разом з додатковими кістками за надмір, чи відновити 5 очок сили. А ще ігромайстер може запропонувати витратити талант на будь-що, що йому прийде в голову. На кшталт в обмін на необхідну підказку чи на предмет, який тобі хоч трісни потрібен. Але запам'ятай, приберегти талант на наступну сесію неможливо. Використовуй їх або марно втратиш. А ще, аби не загубити відео з мого каналу, тобі варто підписатися, якщо ще не підписаний. Буду вдячний за вподобайки та підписку. Додавайтеся до української спільноти в Телеграмі і нехай тобі таланить в усьому.